У цьому керівництві ми детально розглянемо процес встановлення розширення AuctionGate у браузері Chrome та його функціональні можливості. Дотримуючись цієї інструкції, ви зможете швидко встановити розширення та ефективно використовувати його для аналізу транспортних засобів на аукціонах Copart та Insurance Auto Auctions. Встановлення розширення AuctionGate. Відкрийте Chrome Web Store. Введіть у пошуковому рядку AuctionGate. Виберіть розширення AuctionGate зі списку та перейдіть на його сторінку. Натисніть кнопку «Встановити», а потім підтвердіть установку в браузері. Після встановлення перейдіть на сторінку аукціону та закріпіть розширення в панелі браузера. Відкрийте розширення, натиснувши на його іконку, і виконайте авторизацію. Після успішного входу розширення готове до роботи, і ви зможете авторизуватися на аукціоні через нього. Функціональні можливості розширення. ВІН-код та історія торгів. Незалежно від того, чи авторизовані ви на аукціоні, розширення відображає повний ВІН-код транспортного засобу. Для лотів, за якими є дані, відображається резервна ціна продавця. Доступна історія торгів за ВІН-кодом, що показує динаміку продажів конкретного транспортного засобу, аналіз подібних лотів. Розширення аналізує раніше продані транспортні засоби тієї ж марки та моделі. Наприклад, для Infiniti Q п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року можна переглянути статистику продажів за останні три місяці. Відображаються основні характеристики автомобілів та ціни, за якими вони були продані. Можна налаштувати фільтри для уточнення пошуку, наприклад, об'єм двигуна та тип приводу. Ці інструменти дозволяють звузити пошук і отримати точний аналіз цін. Документи та експорт. У розширенні доступна бібліотека title документів, що належать до транспортних засобів. Відображається інформація про те, чи доступний цей автомобіль для експорту. Калькулятор доставки. Функціонал калькулятора доступний лише за наявності закріпленого прайс-листа. Якщо прайс-лист відсутній, система автоматично додає середньоринковий прайс-лист під час реєстрації аккаунта. Цей прайс-лист використовується для розрахунку вартості доставки. Як працює калькулятор? У калькуляторі вказуються такі параметри: тип транспортного засобу, тип пального визначається автоматично з даних автомобіля, рік випуску – редагований параметр, оскільки модельний рік може відрізнятися від року за ВІН-кодом, вартість покупки транспортного засобу, комісія аукціону, порт відвантаження, порт прибуття, країна призначення. Можливість розрахунку митних платежів можна вибрати Євросоюз або Україну. Після введення всіх параметрів калькулятор показує повний розрахунок вартості доставки. Можна зробити скріншот і зберегти розрахунок вартості транспортування конкретного автомобіля. Розширення AuctionGate надає повноцінний інструмент для аналізу транспортних засобів, включаючи історію торгів, ВІН-код, документи та калькулятор доставки. Дотримуючись цієї інструкції, ви зможете швидко встановити розширення та використовувати його для ефективного управління процесом покупки автомобілів на аукціонах Copart та Insurance Auto Auctions. Тепер ви знаєте, як встановити та користуватися розширенням AuctionGate. Дякуємо за увагу!